Тема уроку «Раціональна організація життєдіяльності. Режим дня школяра». В кінці уроку ви матимете уявлення, що таке режим дня і чому його треба дотримуватися. Раціональна організація життєдіяльності школяра включає в себе правильний режим дня, що забезпечує баланс між навчанням, відпочинком та фізичною активністю. Режим дня – це правильне чергування праці та відпочинку, достатній сон, раціональне харчування, регулярні прогулянки. Якщо їсти, спати, виконувати гігієнічні процедури та фізичні вправи в один і той самий час, організм рівномірно навантажується, сили швидше відновлюються, менше відчувається втома. Розглянемо основні складові режиму дня. Це сон, харчування, навчання, відпочинок і фізична активність, гігієнічні процедури та розваги. Тепер детально розглянемо кожну складову режиму дня. Сон. Важливим є забезпечення достатньої тривалості сну. Для школярів рекомендовано спати не менше 8-10 годин на добу, що сприяє відновленню сил і покращенню концентрації під час навчання. Харчування. Раціональне харчування включає п'ятиразове приймання їжі. Сніданок має бути поживним, наприклад, каша або омлет, що забезпечує енергію на першу половину дня. Школярі отримують гарячі сніданки та обіди в школі. Вони повинні містити корисні продукти, такі як молоко, м'ясо, риба, овочі та фрукти. Навчання. Час на виконання домашніх завдань та підготовку до уроків має бути чітко визначений. Важливо організовувати своє робоче місце так, щоб воно відповідало зросту та було добре освітленим. Відпочинок і фізична активність. Школярі повинні мати час для відпочинку, прогулянок на свіжому повітрі та фізичних вправ. Це допомагає запобігти перевтомі та підтримує загальний стан здоров'я. Гігієнічні процедури. Особиста гігієна є важливою складовою режиму дня, що включає регулярне миття рук, догляд за зубами та дотримання чистоти тіла. Розваги. Вільний час має бути заповнений різноманітними активностями, такими як читання, ігри або допомога батькам, що сприяє розвитку особистості. Давайте розглянемо один із прикладів режиму дня. О 7 годині ранку підйом. Відводимо 10 хвилин на заправляння ліжка та гігієнічних процедур. 10 хвилин на ранкову гімнастику. 15 хвилин на сніданок. Відводимо 25 хвилин на дорогу до школи.
Відводимо більш ніж 5 годин на навчання в школі. Годину дорогу додому та прогулянку на свіжому повітрі. Годину й 45 хвилин відводимо на вільний час та відвідування гуртків. 2,5 години на виконання домашнього завдання. Годину на допомогу по господарству батькам або близьким людям. Півгодини на вечерю разом із батьками чи близькими людьми. Одну годину на вільний час та підготовку до сну. І о 21 годині ви повинні вже лежати в ліжку та відпочивати. Субота та неділя – це особливі дні. Розпорядок у ці дні має відрізнятися від інших днів тижня. Краще вихідні дні присвятити активному відпочинку. Цікаві екскурсії, нетривалі походи, поїздка за місто. Усе це дає чудовий заряд енергії на весь тиждень. Отже, раціональна організація режиму дня школяра є запорукою його успішності та здоров'я.